Після того, як наша організація виїхала з Херсону після двох місяців окупації, ми, приїхавши в Івано-Франківськ, зрозуміли, що ми можемо збирати навколо себе наших колег, активістів, волонтерів, які теж виїхали з Херсонщини і продовжують свою волонтерську діяльність, громадську діяльність, працюють на інформаційному фронті, для того, щоб посилювати наш голос, голос херсонських активістів і протидіяти російській агресії. Ми зрозуміли, що нам потрібно місце, де би ми могли збиратись, і таким місцем став хаб, який ми створили. В просторі Херсонського ен джі о хабу відбулося чимало подій. Це наші події, наші зустрічі щомісячні, які ми проводимо для активістів і волонтерів з Херсонської області, міста Херсона. Це зустрічі, які відбуваються силами наших партнерів, і ми дуже тішимося, що за цей час відбулись ігри для дітей, проходять курси української мови, відбуваються зустрічі освітян. Також Херсонський ен джі о Хаб – це не лише про простір і про зустрічі тут. Ми допомагаємо нашим колегам з Херсонської області, хто зараз працює на інформаційному, на культурному фронті, організовувати і проводити виставки, перформанси, інформаційні кампанії і привертати увагу містян, мешканців Івано-Франківська до тих проблем, які піднімають активісти з Херсону. Це проблеми окупованої Херсонщини, це проблеми деокупованих територій, це, в принципі, тема війни, до якої ми привертаємо увагу на міжнародному рівні. Нам вдається знайомити івано-франківців з надбаннями культурної спадщиною Херсонщини. Так, ми допомогли організувати Новокаховському товариству з охорони культурної спадщини виставку про кам'яні вишиванки Григорія Довженка. Також ми знайомимо наших херсонських колег з тими локальними місцевими ініціативами, які працюють у Івано-Франківську, і в нас була надзвичайно цікава зустріч з ініціативою «Франківськ, який треба берегти». Нещодавно в Івано-Франківську відкрилась виставка «Лів», виставка, яку організував Центр культурних ініціатив «Тотем» Олена Афанасьєва, і ми стали тими, хто допоміг дізнатись про цю виставку, і ми говорили про артивізм нещодавно як те, що посилює нашу активність громадську. В рамках одної з наших зустрічей ми говорили про те, як ми можемо посилити громадську активність через мистецтво, інструментами мистецтва, засобами мистецтва. Ми говорили про те, як важливо відновлювати історичну правду. А такі зустрічі допомагають нам піднімати ті теми, які актуальні, власне, не тільки для Херсону. Ми тішимось з того, що до нас приходять і місцеві активісти, представники місцевих громадських організацій. Ми створили Херсонський ен джі о Хаб для того, щоб у Івано-Франківську з'явилось місце, куди можуть прийти херсонці працювати, зустрічатись, Простір хабу, він працює у форматі коворкінгу. Якщо ви хочете прийти попрацювати, ви можете заповнити заявку і скористатись приміщенням, скористатись обладнанням, прийти і працювати, і мати гарні належні робочі умови. Якщо ви хочете провести зустріч, у вас є ідея, що організувати, ви можете також зробити заявку і забронювати місце і дату для того, щоб така подія відбулася в хабі.